Наступна головоломка. У нас є така рівність 6, відняти 3 відняти 1 дорівнює 7. Наша рівність неправильна, нам потрібно примістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це і досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. Тепер, коли ми перевіримо умову, 5 додати 3 буде 8, 8 відняти 1 буде 7, 7 дорівнює 7. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.